У Вінницькому педуніверситеті студенти та викладачі долучилися до щорічного всеукраїнського радіодиктанту національної єдності.
Це традиція. Ми кожного року великим колективом студентів, викладачів збираємося у актовій залі, в аудиторіях, і завжди пише біля тисячі людей в університеті, водночас пишуть цей диктант.
Цей захід є символом підтримки української мови та культури, а також об'єднання українців по всій країні та за її межами. Традиційно процес написання диктанту транслювали наживо з різних куточків України, залучали учасників різного віку, професій та місця перебування.
Останній раз я писала диктант ще в школі. Це дуже цікавий досвід, і до такого ювілею 25 років, це дуже важлива дата. Вирішила доєднатися і спробувати свої сили.
Текст цьогорічного диктанту читав поет, а нині військовий Павло Вишебала, що додало особливого значення події, адже його голос звучав не тільки як символ єдності, але як голос тих, хто сьогодні боронить Україну.
Бадьоре "Говорить Київ" давали знак, що з-під теплої ковдри хоч не хоч пора вилізати.
На диктантах традицію вже витримують, щоб читали не вчителі чи не викладачі, то іноді читець, ну, припускався таких або пришвидшеного темпу мовлення, де ми не встигали записати, зорієнтуватися.
Тема радіодиктанту «Магія голосу» – символічний подарунок до столітнього ювілею Українського радіо від авторки тексту, знаної письменниці Оксани Забужко.
Дуже цікавий зміст самого диктанту «Магія голосу». Тому що голос – це, певно, що теж наша можливість донести до суспільства усього світу ті проблеми, ті відчуття, які сьогодні вирують в Україні.
Студенти першого курсу активно приєдналися до події та поділилися своїми враженнями.
Цьогорічний диктант, він є символічним для мене як журналіста, тому що він присвячений сторіччю заснування радіо. Було дуже класно побачити, коли в одному приміщенні університету зібралося так багато людей, які долучилися до цього радіодиктанту. Це показує нашу єдність.
Мені здається, мета радіодиктанту «Магія голосу» є збереження української спадщини та звернення уваги до цього всього, об'єднання людей і студентів до української мови в цілому. І це дуже класний experience. Люди зможуть надихнутися і далі вивчати українську спадщину і зберігати її в подальшому житті.
Участь у радіодиктанті – це не лише можливість перевірити знання мови, а й спосіб показати, що українці єдині.